Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
З вами знову Юля і Марина, і у нас сьогодні дуже цікава буде розпаковка, хотіла сказати я, але це буде
Дегустація. Знаєте, є такий популярний жанр на Ютубі мукбанг, коли якісь люди щось їдять на камеру. Але нам справді було дуже цікаво спробувати якісь там болгарські солодощі, але найголовніше, тут у них взагалі не дуже така поширена культура солодких подарунків дитячих, не так, як у нас там раніше, пам'ятаєте, світоч Конті, 44 вида, рошен і все таке. Тут вони дуже поодинокі і виглядають так, наче ти не дитині хочеш це подарувати, а сам хочеш з'їсти, бо щось таке інтересне.
ні, ну дуже цікаві, да, і саме хотілося щось, знову ж таки, болгарське спробувати, тому сьогодні ми вам покажемо.
Так, перший у нас учасник це буде ось такий новорічний подарунок. Я не знаю, чи все там болгарське, але перша оця штука, яка тут найбільше її видно, я не знаю, чи видно, це їхні кукурудзяні палички.
Я думаю, так.
Називаються вони Зайо-Байо. Дуже весела назва. Ну і також у нас ще буде ось таке печиво і якісь млечні, що? Сухі пасті, млечен крем, родін край. Ну, не знаю, що із цього буде смачне.
Але все це Болгарія, тому зараз скуштуємо. І саме головне, що в нас є до цього всього, бо ми не знаємо, яке воно на смак.
Да, у нас є ароматна кава. Хто цокається кавою? Це вже, щоб ви розуміли, ми знімаємо це 24.12.
Різдво.
У нас ми такі гарні наряжені, в нас там чекає куча смакоти. Боже, як пахне. І в нас є смачна кава, яка родом, можна сказати так, з України. В них є представництво в Україні, і зараз вони почали відправляти по Європі. Якщо не помиляюсь, у них десь в Європі є прям окреме відділення, де можна замовити каву, вони там вам помелють як треба, тому що якщо у вас там, можливо, вдома була якась там суперкофемашина, ви ходили в якісь кофейні, я не знаю, але в Болгарії знайти смачну каву – це просто, ну, мало того, що в кав'ярні ти її не знайдеш, ці автоматики страшнючі, ну, можливо, всі там, хто щось чув про Болгарію, знають, що вони тут є.
Це той ще квест. Це правда.
І якоїсь смачної кави спробувати, це прям...
Да, на жаль, ми ще не звикли до кавових апаратів, і хочеться просто звичайної нормальної кави, тому
Так, і немає якихось таких засобів модних для того, щоб її приготувати, і просто, можливо, можна замовити, щоб вам там її помололи так, щоб заварити в чашечці. Те, про що ми говоримо, це 25 Coffee Roasters. У них є Instagram, у них є сайт, там дуже багато всього цікавого, але просто подивіться на це пакування.
Ну це така краса. І воно так пахне.
Пакування взагалі.
Воно просто так пахне. Ми замовили два вида кави. Одна, яка така чорна кава, п'ється буквально просто без нічого, а іншу замовили ще, щоб додавати в неї молоко. Оце ще спробуємо з тобою якось.
Спробуємо. Тому, якщо ви так само любите каву, як ми, особливо як я, мабуть, то замовляйте, тому що дійсно в деяких країнах прям складно знайти смачну каву. І я зараз п'ю каву вдома, не купую це все в автоматах і де-інде, тому ця кава – це прям знахідка.
Я сподіваюся, вона спасе якісь оці солодощі, які тут будуть. Бо тут є те, що ми очікуємо, що буде дуже смачне, а є те, в чому ми не дуже впевнені, тому що...
Ну, давайте з чогось почнемо, бо кава зараз закінчиться.
Да, бо я вже сьорбаю.
<clears throat> Перше, це ось такі Snow Biscuits, ретро-колекція.
Я можу відкрити.
Розкажу, поки Марина відкриває. Насправді я їх вже куштувала, а Марина ні. Я от подумала, що треба їх взяти, тому що це те, що приємно куштувати. Але є в них одна проблема. Я можу з'їсти всю пачку за, типу, один раз.
Це точно проблема. А мені здається, це до кави якраз, знаєте, так.
Вони мені дуже подобаються. Поки ти там ще думаєш, я вже їм.
Так я держу. Там всередині прям начиночка. Але вони справді смачні. Це я в дитинстві, пам'ятаю, таке було печиво «Білосніжка». Але воно з начинкою.
Я тобі кажу. Це смачніше.
Капійок.
З кавою супер.
Угу. Юля, ми зараз наїмося, не будемо їсти мою всю їду.
<laughs> Це смачно. Ти рекомендуєш?
Угу.
Я рекомендую. Однозначно.
Да, це навіть можна на сувеніри привозити додому.
Якщо ви в Болгарії і хочете собі щось до чаю, хочете щось дійсно привезти додому як сувенір, це саме Болгарія робить, зараз скажу, Пловдівська область.
Село Ягодово, вулиця Ізгрев, 15.
Угу. Тому ось таке можна вести, дуже смачно.
Ретро-колекція. Я думаю, це щось таке нам.
Вони є дуже різні, з різними смаками, але ось ці білі з горішками дуже смачні.
І мені подобається форма, в якій вони продаються. Така мисочка славна.
Угу. Давайте спробуємо другий такий наш лот млечен крем.
От в цьому я не впевнена, але
Давай тільки один.
один на двох, да. О. Воно наче, знаєте, так трошки вже
Прочитай, хто це робить.
престиж це робить, престиж.
Де знаходиться. Поки я відкрию.
Великотирново.
Великотирно. По кусочку.
Давай оцей кусочок на двох і розломимо.
Давай.
Пахне нічим. На. О, я вже ляпнула.
Ні, воно на вид не очень. А на смак вкусно.
Угу. Оце прям дуже смачно.
Спробуйте, воно, я трошки вже тут упаковку.
Як в нас називались оці?
Я не помню.
Ти забулась?
Да.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви пам'ятаєте назву ось таких.
Отаке саме в нас було в дитинстві.
Де вони і зараз десь продаються, я бачила.
Ну, може. Я не знаю, хто його робить.
Напишіть, будь ласка, <laughs> це дуже важливо, але це смачно.
Давай.
Можна купувати.
На сувеніри ні? А так просто поїсти.
На сувеніри воно не доїде. Але просто до чаю, до кави класно.
Зараз ми пошуршим тут вам, розпакуємо подарунок цей новорічний.
Заєбало.
Так, перший лот. Якась міні-печенька Улькер.
Це, до речі, Турція. <laughs>
Ні, ну турецький ми, може, не будемо пробувати, подивимося.
Ні.
Ось такий батончик. Біттер екстра. Але от дивіться, біттер — це ж гіркий шоколад. Мені здається, дитині гіркий шоколад.
Інстамбул. Ну так, я б не захотіла, мабуть.
О!
Улкер – це знову такий Стамбул.
Але халяль, це, я думаю, теж щось не болгарське.
Хотіли купити новорічний болгарський подарунок.
Так, а в інших немає, є тільки такі, якісь зефіри.
Угу. А ну дай я. Стамбул.
Ви уявляєте собі?
Це трохи підстава. Це я бачу, це Стамбул, це Улкер.
Це теж це було. Тірамісу теж Улькер.
Це ця сама фірма.
І ця сама фірма, але ніде не написано.
Здається, лише зайобаю. Улкер.
Це якесь печиво. Але за 6 лев стільки всього.
Ні, ну дуже багато всього цікавого, і я вам скажу, що ця фірма Улкер, вона дуже класна. Це прикольно, ну тобто, якщо да, не цепляться до того, що це все Турція, ви хотіли болгарський, то взагалі класне наповнення.
У них багато різних всяких солодощів, і ми щось куштували. Да. Але якщо ви хотіли якійсь дитині привезти болгарський сувенір, то це тільки зайобаю.
Я сподіваюсь, це Болгарія. <laughs> Да.
Да, Болгарія, город Пернік, Младен Стоянов.
Давай спробуємо їх і щось турецьке.
Давай. А решту піде Вероніка їсти.
Да. Їй пощастило.
Воно пахне сиром.
З чим?
Не написано.
Воно з сиром. Чим так?
Натурально написано. Со вкус на путер.
Точно з сиром.
Путер. Що таке путер? А це македонська мова. Я думаю, що таке?
Вкус на масло.
Масло.
А мені наче сиром.
Ні, оце весело.
Вони прям непогані, тому що ми купляли з цим. З арахісом.
Ні, з арахісом все невкусне.
З арахісом прям
Воно, знаєте, наче є такий салют. Всякі там з червоною ікрою, але салют він такий більш
насичені.
насичений смак, а це таке інтересне.
Давай щось з цього спробуємо, чисто заради експеримента.
Ви якусь печеньку.
Може, ось цю?
Оцю давай.
Да, це гарно виглядає. Можна я це все в пакет положу?
Да. Вероніки буде радість. О, яке печення інтересне. Воно посипане чорним кунжутом. І воно не солодке.
Угу.
Це дивно, що солодкий дитячий подарунок не солодкий. Солоні палички, солоні печиво.
О, це смачно.
Це можна, знаєте, сирочок і під винцо.
Угу. Угу. Ну, справді смачно.
Угу. В общем, ми все попробували, все якесь оказалось вкусно, Юля.
<clears throat> Справді, ми думали, що буде щось от прям несмачне.
А я думала, буде хайп.
Але, ну, як не дивно, все дуже смачно. І, ну, все-таки за 6 левів наповнення новорічного подарунку, нехай це майже все з Турції.
Але, ну, давайте будемо чесними.
Класно.
Щас. Коли ви бачите щось в такому кульку, ну ви очікуєте, що там буде, ну, якийсь Аліекспрес на виїзді. Ні, написано «произведено Пловдів».
Ну, Пловдів, да.
Я почитала, я така, о, ну нормально. Я спеціально не дивилась там склад, щоб не робити собі якісь спойлери.
Угу.
Але насправді, якщо ви знаходитесь, там написано все, що воно турецьке.
Ні. Ну, написана назва, але ти ж не зрозумієш, що це турецьке.
Ні. Але сам факт того, що, ну, прикольно.
Ні, прикольно.
Дуже цікаво. Ну, я реально кажу, я очікувала, що ми будемо щось таке фу, невкусно, щось таке, де мої смаколики з дитинства.
<laughs> Тому і навіть це також рекомендуємо. І ще в нас такий є невеличкий новорічний подарунок від кави.
Це промокод на знижку. Дивіться опис під цим відео, там ви знайдете всі необхідні посилання на Instagram і всяке таке. По промокоду «Мемуари» ви можете отримати знижку. Я так розумію, як і в Україні, так і в Європі. А ще дуже прикольно, що в них від 18 євро в Європі безкоштовна доставка.
Це дуже зручно.
І вона дуже швидка. Я буквально там за 1-2 дня, я не пам'ятаю, чи я сильно ввечері писала оці свою адресу.
Ти дуже швидко отримала.
Приїхав кур'єр, відразу віддав мені така гарна коробочка, там лежали дві моїх кави, наліпки.
Угу. Дуже круто. Пишіть коментарі, якщо, можливо, у вас є поради, що нам ще спробувати цікавого, може, будуть ще далі такі випуски.
Так, якісь болгарські солодощі.
Так, і якщо куштували щось з цього, що сьогодні ви побачили в випуску, також напишіть, будь ласка, ваші враження, як вам.
І якщо ви пробували каву 25 Coffee Roasters, також напишіть нам, яка ваша улюблена. Тому що ми поки спробували тільки одну, ще хочемо спробувати ту з молоком. А може ще яку спробуємо?
Можливо, так.
Як цю поп'ємо?
Дякуємо, що сьогодні були з нами.
Да. Дякую, що сьогодні були з нами. Пишіть коментарі, ставте лайки і всім пока. А смачно. О, Юля, пішли їсти мімозу.